Я маю двоє синів, Андрій і Михайло. Як вони були маленькі, я був їхній Little League Baseball coach. Я теж був 15 років головний тренер в коледж в Нью-Йорку. Я трохи знаю бейсбол. І я почав говорити з різними осередками, що є Little League Baseball, щоб діти прийшли і не тільки зібрати 12 дітей, щоб вони грали одну команду. Little League Baseball програма хоче, що осередок, якийсь район, мали 4 команди 9 до 12 років. Чому 4? Що вони між собою грали. Між собою. Але система Європи і України є, чи футбол, чи баскетбол, створять одну команду, тоді десь виїжджають, грають з кимось іншими. Але проблема всюди є з грішми. Хто буде платити за дорогу? Я таке чув, що хтось обіцяв гроші, в кінці діти готові їхати, і гроші нема, не поїхали. То я їм розповів, що у Little League граєш в себе, в себе, в себе, в квітні, травні, найменше 12 ігрищів, що кожна команда грала, тоді дитина буде відчувати, що то є. І в кінці сезону, в кінці травня, що вони самі зробили свій чемпіонат. І тоді моя праця, як я є волонтер, я керую той чемпіонат. Раз на рік я приїжджаю кінця травня, я вже мав 17 чемпіонат України по Little League Baseball 10 до 12 років. Рядом 17 разів. І та команда, цей осередок, що виграв, має право тоді їхати до Польщі, там є база Little League, і там, як виграє, їде до Америки безплатно. То така структура є. Граєш в себе, виграєш свій чемпіонат, де ти живеш, тоді виграєш український чемпіонат, тоді їдеш далі. До того часу вже три команди були в Америці, і вони всі з Кіровограду. Там найкраща система є в Кіровограді. Я чув, що не поміняли ім'я міста. А мені не казали, я кажу, для мене буде Кіровоград. І ті три команди поїхали до Америки, виступали за Європу, і то є чудове. Такий один спорт, що має таке себе, віра Україну, Європа до Америки. Футбол таке немає, волейбол таке немає, баскетбол немає, тільки Little League має. А та програма є від 4 роки до 16 років. І перший чемпіонат є, що я керую, 10 до 12 років. Того року приїхали 8 збірні команди.
Як осередок має 4, в кінці року вони збирають найкращих. І то один раз вони збирають гроші, щоб приїхати. А я маю спонсорів, і ми платимо, я плачу їхню допомогу за харчування на 5 днів, за половину дороги. Вони самі знають, що один раз їм треба збирати гроші на проживання і половину дорогу. І я ще з собою привожу з собою сувенір для дітей, сорочки, то, що всі нові речі, і маємо таку лотерею. Дитина вибирає речі і задоволена. І ми теж в той самий час маємо культурну програму. Як ми були в Кременець, були команди, що поїхали до Почаєва. Є музеї в Кременець, там Бона є в Кременець. Це не є тільки бейсбол. Little League, то є в моїй голові. Я хочу, щоб кожна дитина не тільки думала за бейсбол, то думала за музеї, Почаїв церкви, щоб все, показати їм все. Я роблю таке свято для них. Хочу допомогти. Мої родичі з України. Я знаю бейсбол, я хочу щось віддати тут. Я ніякі гроші не дістаю і не хочу їх. Питають мене люди, що ти хочеш? Кажу, дайте мені холодне пиво, коли я його хочу. Я більше нічого не хочу. То серйозно є. So, 17 разів таке було, але тепер, коли я приїхав з Кременець, я маю інший чемпіонат для дітей-сироти. Може, 12 років тому була така розмова з тренерами. Я приношу інвентар, роздаю його. І була така розмова, один тренер сказав, я дістав 5 м'ячів, він дістав 7 м'ячів, я дістав 2 ловушки, він дістав 5. Чому, чому? Я був такий злосний, я хотів лишити Україну. Я кажу, чому мені тут приїжджати і всі нарікають? Я тоді пізнав одну людину, Маріна Криса, вона є президент фонду «Приятель дітей». І вона допомагає від допомоги з Канади, з Америки, сироти. Я її пізнав, і ми дивилися на списки тих багато інтернатів, що були в той час на Україні, і ми шукали інтернати, де є багато дітей. Чому? Щоб мати 4 команди, мали з кимось говорити. І теж шукали такі інтернати, що мали такі директорів, що хотіли щось нове, що їхні вчителі хочуть щось навчитися. So, ми знайшли, може, 10 інтернатів, що я роздавав інвентар.
І 9 років тому, порахуйте назад, був перший чемпіонат у Києві, в Пущі Водичі, і приїхала команда з Житомира, інтернат сироти, я там один раз поїхав до і Радомиш, то самий Радомиш є в Київській області, роздавав інвентар, і наступний рік вони приїхали, мало знали, а я мушу мати такий перший чемпіонат. Вони грали з підставкою, коуч кидав м'яча, не як нормально, але я хотів мати щось перше. І тоді наступний рік ми посунули до Кременець, там є інтернат, Тернопільська область. І приїхали інтернат з Лутугини і з Донецьку. Було 4. І так кожен рік ми грали в вересні. І 2 роки тому ми загубили Лутугини, Луганськ і Донецьк. Нема. То тепер тільки 2 інтернати беруть участь, а я теж запрошу нові осередки їм допомогти. А що сталося місяць тому? Я дістав інформацію, що діти з Донецьку, separatist території, ті діти є тепер в Слов'янськ. І я їх запросив. Не дуже мало, тільки почали знову грати, і приїхав Слов'янськ. То вже 3 інтернати. І ми знову мали свято, діти грали, сувенір, поїхали до Почаєва. Так, я таке для всіх роблю. І є такі добрі люди, є Товариство допомоги з України, з Каліфорнії, вони є спонсори, Самопоміч, федеральна кредитівка з Нью-Йорку, спонсори. Є такі добрі люди, що хочуть допомогти мені, щоб я допоміг нашій діти Україні. А як я би хотів, щоб то федерація, Українська федерація, бейсбол федерація займалася з тим. Я все не хочу робити. Я хочу, щоб осередок самі хотіли краще, щоб воно було для них. Я не хочу все робити. Я тільки даю, я посилаю інвентар, даю інвентар, щоб вони самі відчували, щоб воно було краще. А я кажу, буде чемпіонат, зібрайте своїх на кращих. Скажіть до дитини таке: грай добре, виступай гарно в школі, шануй батьків, шануй тренерів. Може, ти зі мною поїдеш. Щоб дитина знала, що то тільки не я найкраще. Ні, ні, ні. Треба, щоб школа була важлива для дитини теж. То, як сказати, то як життя.
Я хочу, щоб осередок знав, що то є добре для їхніх дітей, що вони самі хотіли більше. Бо я не можу сказати, ти мусиш так думати. Я хочу, щоб вони самі знали, що то добре для дитини. І казав, починайте, як мають 4 роки. Ми в Америці починаємо від 4 роки. Підставка, діти, хто ж вдарив м'яча, всі за м'ячом. То не є правило, а ніхто не дбає. Мої діти так. І потихеньку вони розуміють, де бази є, коли бігти. І як виросте до 9 років, вже більше знає. А тут починають від 9 років, то майже запізно, але це не є кінець світу. І ті, що виграли чемпіонат Європи, вони мали 13-14 років. Вони грали, може, 6 років. То треба такий довгий час, щоб виступати добре в Європі. Але три поїхали. І то було для них таке свято. Ото, я так сам думав, може, вони в житті будуть два рази в Америці. Перший, останній. Так мене навчили тут. So, я би хотів, щоб більше було, але та програма дає можливість, що знаєте що, як у Кременець теперка були 56 чоловік, 22 були дівчата. Дівчата можуть з хлопцями грати. Команда з Львова, 12 гравців, 10 дівчата, 2 хлопці. І вони виграли. Little League Baseball бере всіх. Як ти є маленький, чи такий, чи ти високий, чи маленький. Всіх беремо. Ми нікого не відкидаємо. Як я грають в футбол чи баскетбол, вони тільки беруть тих, а ти не здібний, я таке чув вже. Ти не здібна, втікай. Little League, ми всіх тримаємо, бо дитина виростає. Може, вона перший рік має 8 років, нічого не розуміє. Але ми тримаємо. Дитина знає, що вона є важна. І ніхто її не викидає. Наступний рік вже трохи краще. І тоді така ідея. Little League, ми всіх приймаємо. Нікого не викидаємо. І щоб мати ту програму, треба, що як є школа, що директор це хотів, щоб були два-три вчителі, що хочуть навчити, як вчити ту гру, як його бути з дітьми. І щоб було футбольне поле, поставили щітку, щоб діти грали. Від моєї сторони я посилаю інвентар і буду посилати тренерів з Рівного чи Кіровограду, вчити їх. Ніякі гроші не йдуть. Я не хочу нічого, і вони не можуть нічого давати. А як хтось приїде на 2 дні, я їх попрошу, щоб той осередок дав їм де поставити голову вночі, подушку дати і їсти дати. І все.
Воно так виглядає дуже-дуже легко зробити, але багато людей не хочуть. Я раз був в Івано-Франківськ. Я там знайшов, не знайшов, мав розмову з голова спорту Івано-Франківськ. Там був, може, 4-5 разів. Нарешті дали мені такий шанс розмовляти з учителем фізичної культури. Він так зробив, що на половину дня він від школи послав учителів, ті, що хотіли почути, 25 учителів прийшли. Там був зі мною Віталій Загубенко, він працює для Міністерства спорту з бейсболом. І він і я показали все, показали інвентар, що робити в залі. І в кінці дня ми питали, я питав, хто хоче ту програму. І розповів, що це все безкоштовно. Від 25, скільки захотіли? Нуль. Бо вони привикли. Що вони привикли? Футбол. Що робить футбол? Вкинув м'яча. Тренер сидить. Волейбол. Вкинув м'яча. Тренер сидить, щось гавкає. Баскетбол. Вкинув м'яча, грають. Бейсбол треба відбивати його, вчити, як бігти. А ті старші тренери, вони привикли кидати м'яча. А щоб щось нове зробити, нам не потрібно. Ми шукаємо, я шукаю таких осередків, що є такий тренер, що хоче щось нове, а їх багато нема. Little League офіс є в Williamsport, Пенсильванія. Більше 70 країн грають, мають ту програму. Вони мають чемпіонат у августі світовий. 16 найкращі приїжджають, 8 з Америки, одна з Європи, одна з Австралії, одна з Канади, одна з Мексико. Такі найкращі. Little League не дбає, кілько тут осередків є. Щоб була один осередок, вони скажуть, є бейсбол в Україні. So, вони, то, що я хочу, щоб більше грали тут, їм не важне. Мені важне. Я хочу, щоб на майбутнє було вибір для збірної команди. Того року в літі, августі, наша українська Under 21, 21 раніше, молодші поїхали до Тель-Авів, Ізраїль. Вони виграли чемпіонат Європи. Збірна. А хто грає збірну? Всі, що грали Little League. Як вони мали 12 років чи 11, то вони тягнуть. Моя думка є, як багато осередків є, багато командів є, багато дітей є, тоді буде вибір для збірної команди краще на майбутнє. Тут був такий Анатолій Сакно, що працював за Корпус миру. А його мати була директор школи в селі десь, до сторону Суми.
І кажу: "Анатолій, запитай маму, може, хоче щось нове". І так було. Я так написав таку статтю, що там 1000 людей, одна школа, нема транспорт, сільський транспорт і 9 корови. А вони взяли ту програму, то бейсбол, і був старший тренер, і хотів щось нове. Більше 60 років мав, але взяв все. І вони поїхали до Іллічівськ грати на чемпіонат України Little League. Вони приїхали і вони грають. А він каже до мене: "Ходи, ходи сюди". Кажу: "Що?" Він каже, він має фотоапарат. І каже: "Дивися на замки". Каже: "Слухай, Сергій був, граєте, дивися". А дивишся, він каже, тут Іван сів на поїзд. Окей. Марінка сидить в поїзді. Каже: "Чому ти це мені показуєш?" Він каже таке. Каже: "Ті діти ніколи в житті не були на поїзд. Ніколи не були в житті". Він каже, як не був цей Little League Baseball, вони ніколи не був на поїзд. Я кажу, це є Little League. Маленьке село. Ніде не виїжджало. Але зібрали гроші один раз поїхати до Іллічівськ. That's Little League Baseball. Маленьке місто, маленьке село може виграти той чемпіонат і поїхати до Польщі, до Америки. Ми не робимо збірну команду після змагання. Той маленький осередок, де нічого нема, тільки 9 корови. Вони можуть виграти. Але, знаєте, футбол, баскетбол, тільки беруть найкращих. А та дитина, що є такий average, ніде не виїжджає. А тут є можливість. So, welcome to Little League Baseball.